Деякі персони, деякі представники закордонні, зокрема і посольство Америки, вони відреагували на це, і безпосередньо більшість українців глибоко здивовані такою реакцією, і в тому числі президент України Володимир Зеленський. Він сказав наступні слова: «Неприємно здивувала реакція Сполучених Штатів Америки на російський удар по Кривому Розі». Президент Володимир Зеленський заявив, що його неприємно дивує реакція посольства Сполучених Штатів Америки, яка не вжила слово «російська» під час коментаря щодо удару по Кривому Розі. Це дописав президент України Володимир Зеленський у своєму телеграмі. Ось ви зараз бачите безпосередньо скріншот із саме дописом від посольства США в соцмережі X. Пряма мова Зеленського: дуже важливо, щоб цей російський удар по людях, по місту і кожен такий удар не залишався без реакції світу. Кривий Ріг і всю Україну вчора і сьогодні вже багато хто підтримав, і я вдячний за принципову позицію міністрам закордонних справ Чехії, Фінляндії, Литви, Латвії, Естонії, Австрії. Дякую за позицію та підтримку високій представниці Євросоюзу з питань закордонних справ і політики безпеки. Ми цінуємо, що принципово висловилося посольства Японії, Великої Британії, Швейцарії та Німеччини. На жаль, неприємно дивує реакція посольства Америки. Така сильна країна, такий сильний народ і така слабка реакція. Навіть слово «російська» бояться сказати, говорячи про ракету. Тобто Зеленський додає, щоб завершити війну, треба не боятися називати речі своїми іменами і тиснути на того єдиного, хто цю війну продовжує і ігнорує всі пропозиції світу для її завершення. Ну і дійсно ми розуміємо, що можливо, толерантність у цей момент була абсолютно неприйнятна.
Ну, як ми вже з вами говорили напередодні, дійсно рашисти продовжують і продовжують цинічно брехати. Бачили повідомлення від Міноборони Росії, яке було викладене напередодні, з приводу того, що о вісімнадцятій сорок дев'ять був начебто нанесений високоточний удар ракетою фугасного снарядження по місцю проведення, як вже сказала моя колега, так якихось там зборів, якихось там дійсно важливих, начебто важливих подій, а насправді вже опублікували наші медіа, наші ЗМІ, наші високопосадовці інформацію з приводу того, що там саме розслідувачі з'ясували, що вчора в цьому закладі, в цьому закладі харчування проходив захід під назвою Beauty Business Forum Golden Snitch, який організував Союз бізнесу Кривого Рогу. Форум було анонсовано ще в лютому в телеграм-каналі самого Союзу і в низці публічних міських каналів.
І представник організатора підтвердив також системі, що вчора в ресторані Роуз Марін дійсно відбувся захід співробітників б'юті-індустрії. Перепрошую, б'юті-індустрії. Тобто дійсно бачимо, а, до речі, за словами ще організатора, форум закінчився ще до російського удару. Більшість учасників все ж таки встигли роз'їхатися. Однак під російську ракету все ж потрапили дві дівчини, учасниці форуму. Ну і дійсно бачимо, що рашисти вкотре продовжують цинічно брехати, тим паче в тій ситуації, в якій ми знаходимося зараз. Хто взагалі це все повідомляв? Це було розслідування, а саме розвідувальної групи «Система», проєкт «Радіо Свобода». Про це повідомляють з приводу того, що після вчорашнього удару по Кривому Рогу російське Міноборони дійсно заявляло ось такі от жахливі речі. Ну а ми з вами бачимо в тому положенні, в якому наразі знаходимося ми, українці, так, між Сполученими Штатами Америки, між рашистами. І бачимо, що дійсно рашисти продовжують брехати, а потім високопосадовці від Сполучених Штатів Америки продовжують говорити, що рашисти вже наче готові до перемовин, наче готові до перемир'я. Але ж ми з вами бачимо, що такими діями вони показують абсолютно зворотні, продовжують показувати, продовжують цинічно обстрілювати територію нашої держави і цинічно вбивати наших людей і наших дітей. І ми з вами прекрасно знаємо, що за всі свої військові злочини вони будуть обов'язково покарані. Про це детально з вами ще, до речі, поговоримо далі. А наразі маємо змогу з вами заслухати і реакцію Сергія Братчука, речника Української добровольчої армії, реакцію на ракетний обстріл Кривого Рогу. Тож далі давайте заслухаємо.
Слава Україні! І тримаємо стрій. Це ті слова, які сьогодні першими приходять на вуста, а взагалі хочеться ні не кричати, ні не плакати. Сьогодні хочеться говорити про черговий раз, як кожного дня, кожного дня, говорити про те, скільки горя і болю принесли на нашу українську землю російські, яким, і ви це знаєте не гірше, ніж я, по цим балах все, що відбувається на нашій землі їхніми зусиллями. Наші вбиті діти, наші чоловіки, люди похилого віку, все те живе, що нас оточувало і оточує, і буде оточувати, як би того не хотіли.
Все заповнено сьогодні, в ці хвилини, ворожим ударом по Кривому Рогу. І це правильно. Але, враховуючи те, що я вже сказав, що росіянам по цим балах те, що вони роблять, їх це навпаки тішить. І те, що з нами відбувається, то з нашого боку має бути лише один інструмент протидії. І це не сльози. Це не петиції, це не соціальні мережі. Це удари у відповідь. Щоб кожна, підкреслю, кожна російська мамка, мені навіть мамкою назвати їх важко, щоб кожна російська самка втрачала своїх дітей. Жодної емпатії. Жодної. Ви пам'ятаєте, я не радію смерті ворога, я від неї тішуся. Так от, має бути настільки всього багато, те, про що я говорю, для них, щоб вони, мов ті черв'яки після дощу, розповзалися, а ми їх давили.
Ну і далі також не можемо не сказати про реакцію з боку наших людей на те, які жахливі злочини дійсно рашисти продовжують чинити. І знаєте, в силах оборони сказали, що дійсно рашисти хай готуються і готуються, тому що дійсно будуть запускатися атаки по рашистам, по їхніх об'єктах. За наших дітей, за кожне втрачене життя. Сили оборони приготували помсту за Кривий Ріг. Російські війська четвертого квітня цинічно атакували Кривий Ріг, і внаслідок ворожих дій є постраждалі, а також загиблі, серед яких є діти. І дійсно про те, що це черговий терор окупантів і він не залишиться без відповіді, повідомляють нашим колегам двадцять четвертому каналу з посиланням на бригаду «Хижак» при департаменті патрульної, патрульної перепрошую, поліції. Терор, що скоїли росіяни, не залишиться без відповіді. В дописі бригади «Хижак» при департаменті патрульної поліції в телеграмі наголошується, що чергу росіян не залишиться без відповіді. Бачимо зараз на екранах дійсно те, як виглядають ті снаряди, які будуть летіти за Кривий Ріг. Бачимо з вами чітко, що там написано. Ці слова підписали фото в бригаді за Кривий Ріг, за наших дітей. Також відповідний допис з помстою за Кривий Ріг та за кожне втрачене життя оприлюднили і в Національній гвардії України. Йдеться в повідомленні наступне. Гармати бригади «Червона калина» говорять замість слів. За кожен зламаний дитячий світ, за кожен зруйнований дім, за кожну краплю крові.
Також журналіст Андрій Цаплієнко повідомив, що підрозділ Дніпропетровський «Штурм Гевере» УДА під командуванням Романа Танетка сьогодні відповів за удар по земляках. Йдеться у відео те, що за Кривий Ріг, за діточок, за батьківські сльози. Ось такий от коментар також оприлюднило. Ну і нагадаємо, що внаслідок ракетної атаки по Кривому Рогу загинуло вісімнадцять людей, серед яких є дев'ять дітей. А до слова, голова Ради оборонного, оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул повідомив також, що сьомого, восьмого та дев'ятого квітня у Кривому Розі будуть оголошені дні жалоби за загиблими внаслідок вчорашніх терористичних атак на місто. Тобто, дійсно, не можемо не сказати, не можемо не прокоментувати те, що рашисти цинічно продовжують чинити свій терор, чинити терор по території нашої держави. Бачимо з вами, що дійсно вони ніяк не заспокоюються і, на жаль, дуже неприємно, і навіть не знаю, як підібрати слово, щоб замінити слово «неприємно», те, що наші союзники, якісь партнери, так, деякі з них, ті самі Сполучені Штати Америки, не знаю, вже важко дійсно їх назвати нашими партнерами, але бачимо, що від них абсолютно немає ніякої реакції. Ну і навіть якби вона була, я впевнена, що вони б говорили про те, що начебто, знаєте, все це випадково сталося, або в будь-якому випадку викрутило так, як їм зручно. Ми ж бачили з вами, що Міноборони.
Ні, дивись, реакція була від посольства, вони дописали у себе в соціальному соцмережі X, ми це виводили на екран, реакція була, але вони просто сказали, що це трапилась трагедія. Вони не сказали про те, що не назвали речі своїми іменами. Засоромилася сказати пані посол Америки про те, що російська ракета вгатила туди і забрала таку велику кількість життів цивільного населення. Дякую нашим операторам монтажа. Ось ми бачимо, там дослівно, там все чітко прописано, там немає жодного слова про те, що вгатили росіяни. Ось дивіться, жах, що сьогодні вночі біля дитячого майданчика та ресторану в Кривому Розі влучила балістична ракета. Понад п'ятдесят поранених і шістнадцять загиблих, у тому числі шість дітей. Ось чому війна повинна закінчитися. А, жах, сказала вона, от перепугалася. От вам хорор для американців, мабуть, так це можна сказати. Але хто є причиною, так, хто запустив цю ракету саме по цивільним, вона не написала. Ось це й обурило. А, але поки що ми розуміємо, що реакція від президента України була, скоріш за все, десь там в Білому домі зараз цю реакцію розглядають і будуть е, дописувати наступні якісь ось такі ужашаючі дописи в соцмережах X, які ми з вами потім будемо зачитувати. Так, найперше, що потрібно для того, щоб не відбувалося таких ось трагедії – це зупинити війну, так говорити, дотискати Путіна стосовно перемир'я і так далі, тому подібне. До речі, там у Путіна і в його прихвостнів сьогодні досить велика кількість вже було там заяв якихось про те, що а, вони закончат к концу двадцять п'ятого года буцімто а, війну на умовах Росії. Ось про це будемо говорити також, обов'язково розбиратися і думки експертів озвучувати, точніше транслювати для вас, потім їх аналізувати. Тож дочекайтеся, зараз я вас прошу поставити вподобайку і писати нам свої думки і бачення в чаті. Ми там зараз, до речі, активно спілкуємося. Ну а поки говоримо про е, успіхи в районах Часового Яру і Покровська від Збройних сил України. Е, стаття від Інституту вивчення війни американського. Вони оцінили ситуацію, пояснюють, де намагається прорватися ворог. Будемо з вами зараз розбиратися. Російські війська намагаються наступати практично по всій лінії фронту, однак переважно без успіху. Просування окупаційних військ останніми днями підтверджено лише на Торецькому та Покровському напрямках. Втім, поблизу Покровська просувалися і українські воїни. Також сили оборони домоглися успіхів в районі Часового Яру. Ситуацію та зміну лінії фронту проаналізували в Інституті вивчення війни, що дописують аналітики. Вони стверджують, що без підтверджених просувань минула для росіян доба. четвертого квітня на Курщині та вздовж кордону між цим російським регіоном та українською Сумщиною. При цьому російські військові блогери стверджували, що російські війська нібито просунулися поблизу Гуєва Курської області на південь від Суджі та Олешні Курської області на південний захід від Суджі. І повторили заяву, що російські війська захопили Басівську Сумської області на північний схід від міста Суми. Це населений пункт розташований. Водночас одне з російських джерел повідомляло про українську контратаку в напрямку Веселівки Сумської області на північ від міста Суми. Поблизу міжнародного кордону в Курській області були помічені підрозділи російської сорокової морської піхотної бригади. Це Тихоокеанський флот, який вони застосовують. І також безрезультатними були атаки росіян в Білгородській області. Бої, за даними російських пропагандистів, точилися біля Демидівки і Поповки. При цьому аналітики І С В звернули увагу на заяву представника одного із українських прикордонних загонів, задіяних в операції в Білгородській області, щодо того, що Р Ф може розпочати широкомасштабний наступ на всьому Міжнародному кордоні між Росією та Україною, включно з Сумщиною. При цьому українські військові нині не помічають значного нарощування кількості російських військ чи техніки, що могли б свідчити про подібні наміри. Окрім того, прикордонники заявили, що продовження спроб російських диверсійно-розвідувальних груп чисельністю близько п'ятнадцяти осіб перетнути кордон з Україною відбувається, тобто фіксується вони в такій кількості. Диверсійно-розвідувальні групи намагаються проходити через кордон з Україною.